Так, Христос воскрес, воістину воскрес. Продовжуємо читання книги про святу Джемму Ґалґані, Джона Пола Кіргема. І продовжуємо, ми зупинилися на розділі п'ятому. Свята, слова святої Джемми. О Ісусе, я бачу Тебе більшим за всі скарби землі. Так, мій найсолодший Боже, мій найлюбіший Ісусе, для моїх очей Ти більший за найбільші скарби на землі, яких я, якби я охоче з'єдналася, з'єдналася з Твоїми ангелами, якби я охоче загоріла у Твоїх хвалах, якби я охоче завжди перебувала перед Тобою, але що я скажу, коли говорю про Тебе? Я кажу те, що можу, але ніколи не те, що повинна. І якщо я не знаю, як це зробити, то чи залишуся я мовчати? Ні, бо мій Ісус повинен бути люблений і шанований усіма. Не дивися на те, що я кажу своїм розумом, заглянь усередину мене. Кожна моя таємниця відома тобі, о Ісусе, отже, чи впевнений ти, що я люблю тебе більш за небо і землю? Звичайно ж, усі ті земні речі, що гідні любові, існують лише для прославлення твого серця. Цей розділ під назвою «Непорозуміння від рідних та друзів». Отці пасіоністи. Протягом літа тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Джемма все ще не втрачала надії, незважаючи на численні невдачі у її прагненні стати монахинею, але тижні минали, і здавалося, що такої можливості вже більше й не буде, тому вона отримала мало втіхи від свого сповідника монсеньора Вольпі. Джемма розповідала Ісусу про своє бажання, і він запропонував їй заховати це бажання у його серці, запевняючи, що вже звідти ніхто і ніколи не зможе його забрати. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Папа Лев тринадцятий видав декрет про проведення місії у всіх дієцезіях Італії. Організація місії в місті Лука була доручена отцям-пасіоністам. Наприкінці червня пасіоністи прибули до міста, аби підготувати та відкрити місію у великому дуомо Луки, величезному соборі Сан-Мартіно. І аби увійшовши до собору, перше, що побачили б люди, як місцеві жителі, так і численні новоприбулі гості, було б високе вольто Санто, розп'яття, святе обличчя, вирізьблене Никодимом майже дві тисячі років тому, і яке мало вітати всіх у освіжаючій прохолоді, забезпечуючи хоча б короткий передпочинок для лі-, від літньої спеки на великій площі. Джемма у той час відвідувала серію проповідей на тему Святого Серця в іншій парафії, але, почувши про місію, поспішала до собору. Перше враження приголомшило її, коли вона побачила, що священики, які виголошували проповіді, були одягнені в ті ж габіти та мали ж ту ж саму емблему, що й її небесний відвідувач і втішитель брат Габріель від Матері Божої Скорботної. Отже ж, ще раз пригадую цю емблему, цю таку чорненьку.
Сидячи в соборі, де напівпрозоре світло заломлювалося крізь глибокі сині вітряжні вікна, а купол святилища відкривав усю славу живописної сцени вічного царства, написаної майстрами минулого в унікальній перспективі, мабуть, викликало у Джеми відчуття, начебто саме небо плаває у повітрі, підвішене над її головою і готове у будь-який момент спуститися на землю. В останній день місії перед святим ем, причастям Ісус запитав душу Джемми, чи подобається їй габит священика і чи хотіла б вона носити такий самий. Серце Джеми забилося, частіше вона відповіла «так», а Ісус підтвердив, що вона буде дочкою його страстей. Потім Ісус наказав їй розповісти пасіоністам усе, що з нею сталося, оскільки один із отців пасіоністів стане її батьком. Джема поспішила знайти згідно Божої вказівки отця Каєтана від дитяти Ісуса і відкрила перед ним свою душу. Отець Каєтан погодився розглянути та перевірити усі представлені йому факти і домовився повернутися до Луки, щоб оголосити свої висновки щодо її божественних ран. Тим часом отець Каєтан також дозволив цій святій на вигляд дівчині приватно скласти три чернечі обітності, три чернечі обітності, обітниці убогості, чистоти та послуху, і попросив її повідомити усі досі таємні факти щодо її надприродних переживань та стигматів своєму сповіднику та місцевій церковній владі. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року отець Каєтан, як і обіцяв, повернувся до Луки і після подальших детальних розслідувань написав докладний і остаточний звіт, підтверджений також і генеральним настоятелем провінції пасіоністів отцем Петром Павлом, пізніше архієпископом Камеріно, надаючи таким чином найбільш вичерпні та авторитетні свідчення про стигмати на обраній Ісусом служниці. Багато родин у, Лук, у Луці завжди відзначалися побожністю, про що свідчать численні написи над дверима їхніх будинків або вишукані ніші за релігійними іконами, картинами чи статуями, які можна побачити і сьогодні. На непримітній, але влучно названій вуличці Віа Семінаріо, одразу за собором Сан-Мартіно, біля бастіонної брами Сан-Коломбано жили Матео та Джустіна Джанані, Джаніні з їхніми одинадцятьма дітьми та сестрою Матео Сесілією у великому чотириповерховому будинку з типовими тосканськими жовтими оштукатуреними стінами та зеленими вікон, е, віконницями, що виходили на обсаджену деревами стіну, е, стіну променад. Родина відчиняла свої двері для всіх релігійних, релігійних осіб, які проїжджали через Луку, і отець Каєтан, який добре знав Джаніні, запропонував, щоб Сесілія прийняла до їхнього дому і бідну Джему, як компаньйонку та духовну доньку, і, погодившись на те, Сесілія фактично стала її новою прийомною матір'ю, давши цьому ангелу з небес притулок від надмірно завзятих та допитливих людей, які чули про містичні переживання Джеми.
І, бажаючи заради цікавості з нею поспілкуватися, тим самим сильно їй дошкуляла. І саме завдяки ретельним записам та докладним архівам і фотографіям родини Джаніні ми сьогодні маємо таке багате джерело матеріалів про останні три роки життя Джеми, включаючи і всі писання святої, які налічують сотні сторінок, а також вичерпно задокументовані, засвідчені та записані свідчення стигматів та екстазів. Отримавши дозвіл від своїх тіток, Джема назавжди оселилася у своїй новій родині у вересні тисяча дев'ятсотого року, ставши найстаршою з тепер уже дванадцяти дітей. Єдині речі, які вона взяла з собою, ну, знаємо, що вона стала сиротою, спочатку померла мама, потім батько. Єдині речі, які вона взяла з собою, була запасна чорна сукня, солом'яний капелюх, кілька шматків полотна, вервиця, розп'яття та кілька молитовних книжечок. Ліжко Джеми з простою металевою рамою було повернуте до сходу сонця, вона бажала починати кожен день з відвідин Ісуса. З першими променями світла, що сягали її подушки, вона завжди першою вставала в будинку і протягом п'яти хвилин вмивалася у своєму простому умивальнику, одягалася у свою чорну накидку мантелет та маленькі чорні тканині черевички, готуючися до першої меси дня. Одразу за будинком на Віа Семінарію лише за кілька метрів розташована маленька церква Санта-Марія деля Роза, ласкаво відома сьогодні як церква Джеми. І саме тут Джема слухала месу двічі на день, завжди сидячи на тому самому місці, останньому ззаду біля вихідних, вхідних дверей, і сповідалася. Невелика відстань до церкви виявилася для дівчини благословенням, оскільки з часом Джема все продовжила слабшати. У домі Джаніні були слуги та покоївки, але Джема завжди наполягала на допомозі родині, виконуючи найнижчу роботу, поводячись як служниця, допомагаючи готувати, прати, прибирати та носити воду з колодязя в саду. Ніщо не здавалося їй тягарем, оскільки вона також доглядала хворих у домі, які страждали від інфекційних захворювань, витрачаючи час на перев'язування гноючих ран та прибирання кімнат хворих і туалетів. Сесілія заохочувала свою прийомну доньку гуляти на свіжому повітрі та продовжувати виконувати нескладну домашню роботу, оскільки її нова підопічна була вправною швачкою та вишивальницею, яка пряла та виготовляла літургійні шати з тонкої срібної нитки для священиків, які зупинялися та користувалися родинною каплицею, а також вишивала емблеми для отців-пасіоністів. Джемі приносило велике задоволення допомагати, як ризниці, тим священикам, які під час, які час від часу проживали в домі, готуючи каплицю та священні посудини до Святої Євхаристії. Коли Сесілія відлучалася з дому на якийсь час, найбільшою радістю Джеми було знайти самотність у молитві в приватній каплиці або у своїй просто обставленій кімнаті, яка пропонувала затінений прохолодний відпочинок від довгої літньої спеки. Ті, хто часто відвідував дім, описували скромність і сяйво, що випромінювалося з обличчя Джеми, як щось не від світу цього.
Джемма мала своє власне крісло в кінці сімейного обіднього столу біля вікна, що виходило в сад. Сидячи в кінці, вона мала привід часто відлучатися до кухні, оскільки їла лише кілька унцій їжі та брала одну ложку супу, а коли хотіла постити, але не образити господарів, то пробила дірку в своїй ложці, щоб їжа непомітно прослизала крізь неї, і навіть стала експертом у практиці вдавання, ніби їсть. Джемма ставилася до свого нового дому як до затвору, уникаючи відвідувачів, коли це було можливо, і ніколи не приймаючи запрошень на прогулянку. Вона виходила з дому лише на щоденні меси та вечірнє благословення, чітко демонструючи свою повну відстороненість від земних речей. Якось під час молитви е, до Ісуса перед Пресвятими дарами Джемма опинилася перед ним, але Ісус був не один. До одного, до цього моменту всі духовні довірені особи Джемми були тими, кого вона сама шукала, монсеньор Вольпі та отець Каїтан, але тепер Бог сам обрав їй провідника, оскільки поруч з Ісусом стояв чоловік з білим волоссям у габіті пасіоніста, який палко молився. Ісус сказав: «Донько, чи знаєш ти його?» Джемма відповіла, що не знає, але Ісус додав, що священик у видінні стане її духовним наставником і буде тією людиною, яка розпізнає в ній безмежне діло його милосердя. Невдовзі Джемма натрапила на маленьку фотографію священика, якого впізнала у видінні. Це був отець Германус Руополо, пасіоніст, який проживав у Римі. Саме тоді вона почала писати йому, і зрештою це листування разом із запрошенням від монсеньора Вольпі переконало отця Германуса покинути Рим і, приїхавши до Луки, зупинитися в домі Джаніні, щоб особисто побачити цю незвичайну молоду дівчину. Це також було б церковній владі винятково дало б церковній владі виняткову можливість спостерігати будь-які надприродні явища зблизька, і спостереження за тим, що далі відбувалося, стало основною місією для отця Германуса протягом останніх трьох років Джеми та і решти його власного земного життя, що навіть призвело до того, що його самого було проголошено преподобним. І хоча Джема й не любила зустрічатися з відвідувачами Джаніні, вона без винятку завжди приймала бідних, які стукали у двері, даючи їм частинки зі своїх невеликих запасів е, їжі та пропонуючи їм слова святості, навчаючи їх про Ісуса та заохочуючи їх повернутися до таїнств. Коли Джема бачила, що хтось із членів сім'ї хворий, і в той момент, коли у Сесілії пізніше діагностують пухлину, земний ангел пропонував Ісусу письмові молитви, в яких вона просила взяти на себе страждання та біль інших, що їй і було дозволено зробити. Цим мучеництвом Джема яскраво показує нам приклад справжнього живого служіння і заступництва за ближніх.
І її слова. Кожна моя таємниця відома тобі, о Ісусе. Отже, ти впе... чи впевнений ти, що я люблю тебе більше за небо і землю? Звичайно ж. Усі ті земні речі, що гідні любові, існують лише для прославлення твого серця. Я любила тебе, о Ісусе. Даруй мені любити тебе ще більше, щоб мої думки зверталися лише до тебе весь день і всю ніч, навіть під час сну. Я бажаю, щоб мій дух завжди розмовляв, розмовляв з тобою, моя душа завжди спілкувалася з тобою. Я бажаю, щоб моє серце завжди було осяяне твоїм святим світлом. Щоб ти був моєю любов'ю, моїм провідником, я бажаю летіти від чесноти до чесноти, інакше я не зможу прийти на небо, щоб побачити тебе. Так давно я востаннє бачила тебе. Але щоб прийти на небо, потрібна чистота серця. Дай її мені, мій Ісусе. Дай мені, мені, мені її, Ісусе. Так вона молилася. Так я так сильно, так я так сильно бажаю чистоти серця. Нам також потрібна ця чистота серця, інакше до неба нас не впустять. Так, але самі ми не можемо цієї ласки вислужити. Отже ж, повинні на взір святої Джеми рівно ж просити Ісуса про цю ласку. І ще один розділ візьмемо, шостий, свята простота. Ходімо до Ісуса. Він зовсім один. І мало хто про нього думає. Бідний Ісус. Дивись, о Ісусе, навіть вночі, в ті години, ті години. Я сплю, але Ісусе, не спить моє серце, воно пильнує з тобою протягом усіх годин. Хоча життя Джеми було коротким, вона написала багато сотень листів, молитов, вела щоденник та короткий смиренний опис свого життя. Її діалоги, внутрішні голоси та екстази були записані, і ми сильно завдячуємо отцю Германусу за зібрання та впорядкування цієї великої праці, яка дає нам докладний і повний запис містичних переживань святої Джеми. Саме завдяки цим натхненним творам і словам Джеми ми можемо сьогодні зазирнути у божественний світ духовності та молитви цієї великої святої двадцятого століття. Незважаючи на добру освіту та успіхи в усіх науках, Джема завжди бажала лише свого єдиного справжнього покликання – любити Ісуса всім своїм серцем, душею та силою. З надзвичайною простотою та спокоєм Джема жила своєю вірою, чисте серце ні про кого не думало погано. Її розмови з іншими були мінімальними, якщо і не повністю мовчазними, а її відповіді тим, хто бажав розмови, були простими так або ні. Пишучи в тиші своєї кімнати за грубим дерев'яним столом, її листи були без зайвих слів і одразу переходили до суті, не витрачаючи часу на непотрібні сантименти, і чи то до графинь, чи до, до духовних осіб у Римі, до всіх вона зверталася як до простих і рівних. Листи її були написані бездоганно охайним каліграфічним почерком та на будь-яких клаптиках паперу, що траплялися їй під, під руку. І розглядаючи їх сьогодні, можна зауважити, що чорнила все ще залишаються чіткими і яскравими.
Джемма щодня проводила по декілька годин перед каплицею Пресвятих дарів маленької сусідньої церкви Троянди, завжди ввечері дбаючи про те, щоб присвятити час адорації, тому її родина звикла щоденно чути від нього, від неї всього лише декілька прощальних слів. «Я йду до Ісуса». Він зовсім один. Її діалог з Ісусом було природним і легким досвідом, як у батька з дочкою, коли вона запитувала його, наприклад: «О Ісусе, що змушує тебе так плакати? Дозволь мені плакати замість тебе». Джемма майже не спала ночами, настільки сильне було очікування поспішити до Ісуса на першу месу дня одразу після світанку, а говорячи про Євхаристію, свята слугиня одного разу сказала: «Це питання об'єднання двох крайнощів, Бога, який є все, і створіння, яке є ніщо. Бога, який є світло, і створіння, яке є темрява, Бога, який є святість, і створіння, яке є гріх. Це питання участі в трапезі Господній, тому жодної підготовки до цього не може бути достатньо. Лише святе причастя могло забезпечити Джему багатством, бо прийняття цього благословенного таїнства давало єдину потрібну коштовність – хліб небесний. Оскільки в усіх інших світських справах вона вважала себе бідною, буквально бідною, так навіть останні дві ліри, які вона мала, були вирвані з її кишені сімейними кредиторами, але її справжня бідність полягала в тому, що вона не бажала і не шукала нічого з будь-якою земною прив'язаністю, окрім своєї єдиної справжньої любові – Ісуса. Смирення та умертвлення. Хто не слухав попередніх частин, можете, тут є закладка спеціальна про святу Джемму Ґалґані, собі прослухати, значить, повністю, так, від початку. З дитинства Джемма дотримувалася прийнятого собі правила, що вона ніщо, а Бог усе. Так так само казала свята Марія від розп'ятого Ісуса, знаємо, така кармелітанка. Хоча вона була обдарована талантами до різних мов, мистецтв, музики та поезії, усі ці обдарування були поховані, вона бажала, щоб її пам'ятали лише як нікчемне, порочне, низьке і гідне презирства створіння та велику грішницю. Фактично святі е, ніколи себе не вважали святими, так? Е, всі святі себе вважали великими грішниками. Апостол Павло каже, що Христос прийшов спасти грішників, з яких перший я. Ніхто ніколи не чув, що вона на щось скаржилася, у хворобі чи муках кожен аспект її страждання завжди приймався зі смиренною та розкаяною готовністю. Відповідь Джеми Ісусу завжди була такою: «Не дозволяй мені робити ніщо, нічого, що вище за мене, бо я ні на що не здатна». І кожен її лист підписувався простими малими літерами: «Моліться за мене, бідну Джему».
Її духовні наставники та сповідники розповідали, що хоча Джемма постійно і зізнавалася у наймерзенніших гріхах, насправді те, що вона вважала гріхами, було героїчними та чеснотливими вчинками. І було засвідчено, що протягом всього свого життя вона ніколи не вчинила жодного свавільного чи навмисного злого вчинку. Ще одне велике страждання їй довелося перенести, коли отець Германус під обітницею послуху наказав Джеммі написати її власну історію життя або від самого народження як загальну сповідь, знаючи, що це змусить її відкрити світові усе те, що із нею відбувалося, і все, що вона бажала залишити прихованим. Коротку та спрощену автобіографію було звершено з розумінням того, що вона називатиметься «Зошит моїх гріхів». Одного разу, відвідуючи церкву, Джемма з цікавості дозволила собі крадькома поглянути на гарну сукню іншої дівчини. За цей ганебний вчинок в лапках вона так розсердилася на себе, вважаючи, що вчинила жахливий злочин, що з того моменту вирішила ніколи навмисно ні на кого більше не дивитися і завжди тримати очі спущеними, опущеними. Щоб уникнути надмірного задоволення від їжі, Джемма молилася, щоб від неї було відібрано е, відчуття смаку до їжі та напоїв. Е, і ця молитва була належним чином почута. Було розпочато суворий підхід до покаяння, і щоб умертвити себе на спокуту гріхів, як своїх, так і інших людей, вона носила, почала носити волосяницю, як спідню білизну, білизну і навіть вдалася до таких крайнощів, що почала використовувати цілу, цілицю та пояс, зроблені з шипів та цвяхів. Коли її сповідник та отець Германус дізналися про це, то негайно конфіксу, конфіск, конфіскували у неї ці речі. І закінчимо такими словами святої: «Де ти, мій Боже? Я миттєво відновлююся, як тільки можу піднести свій голос у хвалі тобі, але оскільки радість коротка, моя душа миттєво знову падає у свою безодню. Живіть у спокої, і ви побачите, що темрява мине, і настане світло. Будьте щасливі, надійтеся на Ісуса, лише на Ісуса». Чудова порада нам від святої Джемми Ґалґані. Робімо так і будемо спасені, осягнемо небо і навіть станемо святими. Амінь.